Вітаю! Темою нашої сьогоднішньої педради є патріотичне виховання як наскрізний вектор виховної роботи в ліцеї номер 142 міста Києва. Маркери сформованості патріотизму у контексті кардинальних змін виховної парадигми. Зрозуміло, що сьогодні українська держава та її громадяни стають безпосередніми учасниками процесів, які мають надзвичайно велике значення для подальшого визначення. Звичайно ж таки, першою чергою це своєї долі, своїх сусідів, своїх родичів, подальшого взагалі світового порядку на планеті. І серед виховних напрямків сьогодні найбільш актуальними виступають патріотичне, громадянське виховання як стрижневі, основоположні, що відповідають як нагальним вимогам і викликам сучасності, так і закладають підвалини для формування свідомості нинішніх і прийдешніх поколінь. Формування ціннісних орієнтирів і громадянської самосвідомості у дітей та молоді повинно здійснюватися на прикладах героїчної боротьби українського народу за самовизначення і творення власної держави, ідеалів, свободи, соборності та державності зокрема. Звичайно ж, що як і кожен процес, який відбувається в освітньому закладі, патріотичне виховання регламентується певною низкою нормативно-правової бази. Як ви бачите, це і закони України, укази Президента України, постанови Верховної Ради, розпорядження, накази і листи МОН та Департаменту освіти, та також багато інших нормативно-правових актів. Сказала я лише про це для того, щоб ви зрозуміли, що питання національно-патріотичного виховання на сьогодні є надзвичайно важливим. На жаль, до сьогодні українська освіта не мала переконливої і позитивної україноцентричної традиції, досвіду щодо виховання патріотизму в дітей та молоді. Ми провели анкетування, опитування серед наших здобувачів освіти, 264 дитини взяли в ньому участь. І що ж ми бачимо на ось цих трьох запитаннях? Що справді наші діти почали більше спілкуватися в сім'ї українською мовою. Тобто родини, саме в сім'ї, родини розпочали роботу над тим, щоб їхні діти розмовляли в побуті українською мовою. Радує те, що дуже переважна більшість, майже всі, розуміють важливість вшанування хвилиною мовчання загиблих у війні.
З наступного блоку опитування ми бачимо наступне, що патріотичні якості – це моє відповідальне відношення. Так відповіло 209 респондентів. І це майже 80%. Хоча ми розуміємо, що моє відповідальне відношення мало би відповісти на це запитання 100%. Підтримка традицій, звичаїв, обрядів мого народу також мали би відповісти 100%. Моя поведінка в суспільстві та ставлення до друзів – це також є складовою відношення в цілому до суспільства і до держави, і тут теж мало бути 100%. Саме тому це говорить для нас, для всього педагогічного колективу про те, що ми повинні наполегливо попрацювати в цьому напрямку. Що справді патріотичне виховання є складовою національного виховання, головною метою якого є становлення самодостатнього громадянина-патріота України. Це має бути гуманіст, демократ, готовий до виконання громадянських та конституційних обов'язків, до успадкування духовних і культурних надбань українського народу, до високої культури взаємин. Тому навіть кинути сміття на підлогу, порядок навколо себе, твоє спілкування в побуті, твоє спілкування на уроці, вдома, в громадському транспорті, твоя поведінка – це все кругом є тим, чим ми маємо займатися в межах нашого закладу. Дуже добре, що діти розуміють термін мужність і на що потрібно звертати увагу в патріотичному вихованні. Саме коли потрібно звертати увагу. 70% вважають, що це з раннього дитинства, так як вони потрапляють до нас саме в підлітковому віці, ми поєднаємо ці дві відповіді і можемо сказати з переконливістю, що всі вони розуміють, що з ними будуть проводити патріотичне виховання. Складовою частиною патріотичного виховання, звичайно ж, особливо військовий час, є пріоритетною військово-патріотичне виховання, яке орієнтується на формування у зростаючої особистості готовності до захисту вітчизни, розвиток бажання здобувати військові професії, проходити службу у Збройних силах України як особливому виді державної служби. Як ви розумієте, це одне й те ж саме бути громадянином означає бути патріотом своєї батьківщини. І що означає для тебе батьківщина?
Питання начебто однакові по змісту, але, як ми бачимо, наші учні відповідають на них по-різному. Тобто, не згодні, що бути громадянином означає бути патріотом, 35%. І це, на мій погляд, правильна позиція. Єдине, що більш вдаліше, напевно, було би відповісти блакитним кольором. А що означає для вас батьківщина? Це місце, де народився і виріс. Тобто ми всі розуміємо, що коріння ми пускаємо саме там, де ми народилися. Ми повинні пам'ятати разом з тим, що окрім військово-патріотичного напрямку, ми повинні не забувати про в цілому ключові компетентності, які ми маємо розвивати в рамках навчання, виховання, проведення уроків. Це спілкування державною мовою, це спілкування іноземними мовами, це математична, природнича, технологічна компетентність, інформаційно-цифрова компетентність, уміння вчитися впродовж життя, соціальна та громадська компетентність, ініціативність і підприємливість, обізнаність та самовираження у сфері культури. Навіщо я перечитала всі ці пункти? Це говорить про те, що військово-патріотичне виховання, в цілому патріотичне виховання, воно повинно прорости з ключовими компетентностями разом в наших учнях. Тобто нам потрібно вміти поєднувати на уроці і компетентність, і патріотичне виховання. Як це зробити, що залучати, як залучати, ми поговоримо про це сьогодні. Нова українська школа. Сьогодні наші учні в 6 класі, завтра в 7. І, як ми бачимо, вже половина здобувачів освіти скоро буде нушівцями. У них є свої ключові реформи Міністерства освіти і науки, школа компетентностей 21 століття. Ми повинні стати закладом, до якого приємно ходити учням, прислуховуватися до їхньої думки. Маємо навчити їх мислити критично, не боятися висловлювати думку і, головне, бути відповідальними громадянами. Тобто, нова українська школа просить нас, вчителів, разом з усіма компетентностями створити особистість, яка буде відповідальним громадянином. Водночас батькам теж потрібно підключатися до цього процесу і разом з педагогічним колективом опановувати співпрацю та взаєморозуміння.
Здобувачі освіти сьогодні інші, нушівці вони інші. Їм треба бути здатними адаптуватися до змін у світі, вони мають бути інноваторами, творчими, активними, самостійними, але головне – громадянами, які вміють ухвалювати відповідальні рішення та дотримуватися прав людини. Ми знаємо, що в нашій роботі з патріотичного виховання, в цілому з виховання є партнери. Цими партнерами є батьки, так як вони є безпосередньо учасники сучасного освітнього процесу, які мають допомогти нам виховати патріота, ну, того, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий до них на жертви і подвиги. А як виховувати патріота? Саме в цьому національне патріотичне виховання спирається на загальнопедагогічні принципи виховання, такі як дитиноцентризм, природовідповідність, культуровідповідність, гуманізм, врахування вікових та індивідуальних особливостей. Разом з батьками, разом з ними ми справді можемо виховати патріота. Доросле покоління, вони більш глибоко розуміють сучасну ситуацію в нашій державі. Тому проведення з родинами виховних заходів є надзвичайно важливим. Це згуртовує, це організовує на волонтерство, на гарні справи. Так, тому що навіть інколи приходиться виховувати і батьків, і дітей. Але в тандемі ми здатні це зробити. Тому що національно-патріотичне виховання – це народ, це патріот-громадянин і важливе в ньому його цінності. Також метою виховання є формування морально-духовної життєвої компетентності особистості, яка успішно самореалізується в соціумі. У підлітковому віці, бо саме більшість із наших здобувачів освіти – це підлітки, виховується духовно осмислений рефлексивний патріотизм, який поєднує любов до свого народу, нації, батьківщини з почуттям поваги до інших народів, своїх і чужих прав та свобод.
У результаті впровадження системи національно-патріотичного виховання в ліцеї ми очікуємо забезпечення молодого покоління розвинутої патріотичної свідомості і відповідальності, зацікавленості молоді щодо служби в Збройних силах України, збереження стабільності в суспільстві, соціальному та економічному розвитку країни, створення ефективної виховної системи роботи з патріотично налаштованою молоддю, консолідація зусиль суспільних інституцій. Мета патріотичного виховання, вона не одна, вона конкретизується через систему таких виховних завдань. Утвердження в свідомості і почуттях особистості патріотичних цінностей, виховання поваги до Конституції України, законів України, державної символіки, підвищення престижу військової служби, усвідомлення взаємозв'язку між індивідуальною свободою, правами людини та її патріотичною відповідальністю. Коли я почала підшуковувати матеріали, я зрозуміла, що в нашому закладі абсолютно кожен вчитель, класний керівник робить все для того, щоб розвивати патріотичне виховання. Тому що кожний допис в Фейсбуці, який ми маємо, він має частинку саме цього напрямку. Вшанування хвилиною мовчання та виконання гімну України, проведення виховних годин класними керівниками, презентування України через здобутки в навчанні, участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Здобутки та перемоги наших ліцеїстів показують їхню силу та волю, жагу до боротьби та перемог. Книга «На шляху до звершень» містить перелік всіх активних патріотів, а з пасивних патріотів ми зробимо також активних. Наші захисники борються щохвилини. І говорити про те, щоб вшановувати їх героїчний подвиг, хвилиною мовчання, дякувати їм ми будемо щодня. Патріотичні заклики, челенджі, участі в патріотичних змаганнях, дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». На сьогоднішній день все це організовано в нашому освітньому закладі. Наші учні виборюють призові місця на міжнародних патріотичних змаганнях. Хочу представити вам ще також запис челендж від учнів 6 Б класу.
Ми дякуємо захисникам щодня, щохвилини, кожного ранку, коли ми прокидаємося. Ми маємо про це пам'ятати. Саме такими вчинками наші учні демонструють свою відданість державі та розуміння праці Збройних сил України. Наступні моменти, які ми реалізовуємо в меті патріотичного виховання, це сприяння набуттю дітьми та молоддю патріотичного досвіду. Так, ми маємо їх навчити не лише читати і писати, а мати досвід патріотичний. Формування толерантного ставлення до інших народів, культури, традицій, про що сьогодні будуть також говорити, утвердження гуманістичної моральності як базової основи громадянського суспільства, формування мовленнєвої культури, спонукання зростаючої особистості до активної протидії українофобству. Ми проводимо дуже багато видів діяльності. Патріотичне виховання спирається на загальнопедагогічні принципи виховання. Звичайно ж таки, це принцип національної спрямованості, самоактивності і саморегуляції, полікультурності, соціальної відповідності, історичної і соціальної пам'яті і міжпоколінної наступності. Все це ми виконуємо і висвітлюємо наші заходи на соціальних сторінках. Дуже прошу нагадувати і показувати батькам, дивитися самим все, що відбувається в нашому закладі, всі напрямки, які ми проводимо з тим чи іншим класом. Бо інколи, подивившись, що цей клас відвідав такий-то музей, таку-то виставку, можна навіть на своєму уроці задати якісь запитання, які дадуть продовження цих думок. Для державотворення важливим є той момент, коли учні можуть відчути себе в ролі дорослих. Саме тому в цьому році ми дуже активно взялися за самоврядування, вибравши президента, вибравши заступників, міністрів.
Кожен учень має розуміти, що, незважаючи на свій вік, вони мають і права, і обов'язки, які повинні бути реалізованими. Також наше учнівське самоврядування має свою сторінку в Інстаграмі. Хочу зауважити, що вона досить таки популярна, тому також на батьківських зборах можна сказати і про це. Наші учні вже досить вдало і красиво готують різноманітні проєкти, маленькі п'ятихвилинки виховні на Дні пам'яті жертв Голодомору, Дня українського козацтва. Вони розвиваються в усьому, пам'ятаючи про те, що нашу країну потрібно берегти не лише від ворога, але й інколи від наших вчинків, бути екологічно вмотивованими для того, щоб зберегти природу нашої України. Вони відвідують притулки, розвивають в собі милосердя, історичні екскурсії і волонтерство. Пам'ятаєте, як вони малювали листівки і зараз продовжують малювати для Збройних сил України? Вони волонтерять тим, чим вони можуть. Ми зрозуміли, чітко зрозуміли, що педагог не сам в своїй роботі з дітьми. Він має працювати в партнерстві з родиною. І саме всі разом ми зможемо виховати в дитині ось ці базові стержні поваги, довіри, створення діалогу, добровільності, рівності і відповідальності. Тому партнерські відносини, залучення батьків до освітнього процесу є також частиною патріотичного виховання, тому що саме вони мають змогу поділитися з новинками промисловості, з успішними проєктами, які реалізовує наша держава, показати та змотивувати нашим дітям те, що їхній фронт тут, в ліцеї, де вони мають успішно навчатися для того, щоб далі відбудовувати нашу державу. В тандемі педагоги, батьки і здобувачі освіти мають створити дитину особистістю, громадянином України, мешканцем міста, здобувачем освіти, людиною, яка піклується про своє здоров'я, успішного, компетентного мовця, щасливого та частинкою величезної родини держави України.
Хочу продемонструвати вам наостанок вже майже відео Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні.
Дякую. Прошу класних керівників взяти головне з нашої сьогоднішньої наради. Підсумок всього того, про що я говорила, представлений на ось таких плакатах, які я маю. Маєте можливість їх взяти у мене, роздрукувати. Можливо, не всі, візьміть лише ті, які вважаєте за необхідне. Вони можуть знадобитися дітям для того, щоб навіть ознайомлюватися з різними наказами, конкурсами патріотичного виховання, напрямками патріотичного виховання, завданнями правового виховання. Звичайно ж таки, дій проти насильства при порушенні прав дитини. Візьміть, будь ласка, ось ці плакати, оберіть для себе один-два і розмістіть на класних куточках, оновіть їх трошки в своїх кабінетах. Дякую всім щиро за увагу.